Привіт всім! Вітаю вас у 2025 році. Сьогодні 2 січня. Мене звати Юлія, я експертка з ефективних комунікацій, а також з підготовки до співбесіди. І в даному ефірі я хочу з вами поговорити про підготовку до співбесіди у 2025 році і що для цього необхідно. Ну що, поїхали? По-перше, я хотіла вас запитати, чи ви зробили свої резолюції і все таке інше, що, в принципі, дуже багато людей роблять на Новий рік. Привіт-привіт! Вітаю всіх в новому році! По-друге, якщо ви ще не зробили ніяких планів резолюції або ви маєте таке бажання зробити, хочу поділитися з вами однією порадою. Якщо ви хочете поставити ціль на 2025 рік, необхідно її ставити з якимось дедлайном. Тобто поставте дедлайн, поставте, будь ласка, якусь дату, до якої ви будете готові, і до цієї дати у вас буде зроблено щось, або не зроблено, але у вас вже буде в ваших нейронних зв'язках, у вас буде ця інформація, і вони вас будуть підштовхувати на правильний шлях у новому році. По-друге, хотіла з вами також, перед тим, як я поділюся основною інформацією, хотіла з вами поділитися наступним. Якщо ви робите резолюції, вчора, до речі, я це почула від мого улюбленого діджея Джеймс Хайп. Він класну річ дуже сказав. Яка річ була? Ну, по-перше, він дуже відомий зараз діджей, він дуже такий successful, і його запрошують скрізь, в Майамі, в Японію і таке інше. Так? І я на його перформанси також ходила. Отже, що він каже? Багато людей зараз роблять резолюції, роблять плани, а потім це перші такі дні січня, або, припустимо, це був кінець грудня, а потім вони можуть розчаруватися, бо під кінець року це може не здійснитися, або ці цілі можуть бути недосягнуті. Чому це трапляється? По-перше, тому що ця ціль, яка у вас є, вона може зайняти більше часу, ніж один рік. І для того, щоб її імплементувати, необхідно пройти якийсь певний шлях. Припустимо, з цим прикладом діджея, він йшов до свого шляху 10 років. 10 років! А для того, щоб почати грати в клубах, в яких він хотів, Пройшло 2 роки, його ніде не хотіли брати. Ось такий шлях може бути, так? Я не говорю, що це може саме бути ваш шлях, але моя порада буде в цьому випадку, і також така ідея на подумати. І коли ви ставите якісь цілі, дуже важливо міркувати і думати про цю ціль не в терміні одного року, не в цьому діапазоні 12 місяців. Бо воно дуже пресує і може таке статися, що ви або можете її здійснити набагато швидше, супер, молодці, або може таке статися, що вам необхідно більше часу, і в грудні може бути такий disappointment, таке розчарування. Але насамперед не треба цього робити. Я знаю, що багато людей робили нотатки, рефлексії у грудні. Я також це робила, написала списочок того, що в мене вдалося, які в мене achievements, milestones, також які були challenge, challenging situations during the year. Все це написала і потім вже розпочала планувати 2025 рік, що я хочу. Але як я це робила, трохи з вами поділюся, це не поради, поділюся з вами, що працює зі мною. Я вирішила поділити свій рік на всі місяці. І на кожен місяць я поставила не більше, ніж три завдання, такі три задачі. Тобто на кожен місяць, припустимо, на січень, в мене є три глобальні задачі, які я хочу зробити або мати, припустимо, на своєму радарі. І для чого це необхідно? Для того, щоб я мала на фокусі саме ці три. Якщо їх більше, для мозку це дуже важко. І може таке статися, що буде розфокус, або ви будете засмучені, що дуже багато треба зробити, а вже, припустимо, середина січня і таке інше. Але якщо у вас є три задачі, це набагато легше. Тому я зробила такий собі план, і один з цих планів на цей місяць це буде безпосередньо виходити у прямі ефіри кожного ранку. Отже, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити? Coming back to our subject. Зараз будемо дивитися, що саме стосується співбесіди. По-перше, як я вже казала в одних з моїх ефірів перед Новим роком, зараз дуже класний момент для пошуку роботи. Нема поганого моменту для пошуку роботи. Якщо ви хочете її знайти, ви її знайдете. Або, як я кажу своїм клієнтам, ваша робота, ваше місце, яке вас чекає, воно вас знайде. Ну, тобто воно саме вас не знайде, але якщо ви будете шукати, якщо ви будете відправляти своє CV, updated CV, то ви безпосередньо зможете досягнути своєї мети. І як я вже казала також в одному з моїх ефірів, якщо ви хочете, щоб вас запрошували на інтерв'ю, припустимо, відправте 50 CV, відправте 50.
І конверсія, якщо буде 10-20%, ви вже побачите, що вас можуть запросити 5 або 10 роботодавців. Може відсоток бути менший. Тобто я дуже так optimistic тут, так, оптимістична. Але якщо ви відправите, суть в чому? Чим більше ви відправили якісних CV, тим більше у вас є фідбеку, тим більше у вас є можливостей піти на ринок праці у 2025 році і здобути професію, здобути ті навички, а також професію, яку ви хочете. Отже, що я хочу з вами сьогодні обсудити? По-перше, є таке питання, чому ви хочете працювати в нашій компанії? Будь ласка, не кажіть про гроші. Ну, тобто це ми всі розуміємо. Ми йдемо працювати на когось, бо нам хочеться покращити наше фінансове становище, нам хочеться показати, що ми можемо, що ми вміємо, мабуть, доказати щось собі або іншим. Тобто в різних людей різні мотиви, або все разом. Але дуже важливо не фокусувати з першого речення саме на грошах. Що б я рекомендувала і що, в принципі, є дуже класна практика? По-перше, подивіться в LinkedIn на профайл компанії, подивіться на місію, vision, mission і що компанія робить, в якій сфері компанія працює. І зв'яжіть це з тим, що вам подобається. Припустимо, я працюю в компанії, зараз я працюю в інституті, який займається sustainability, тобто сталим розвитком. Коли я бачу різних людей, котрі хочуть до нас прийти працювати, що вони кажуть? Може, у вас є якісь ідеї? Будь ласка, напишіть ваші ідеї. Що вони можуть сказати? Припустимо, людина хоче, припустимо, ви, так? Ви хочете піти працювати в компанію зі сталим розвитком, ви хочете працювати зі sustainability, так? Що б ви сказали на питання, як би ви відповіли, чому ви хочете працювати в нашій компанії? Any ideas? Поділіться, будь ласка. Добре, поки ви ділитеся, я з вами поділюся тим, який, в принципі, він дуже такий, він очікуваний, так? Така відповідь буде очікувана, але все ж таки треба її правильно донести. Треба сказати, що я зацікавлена. По-перше, я зацікавлена в сталому розвитку. По-друге, я бачу, що це дуже корелює з моїми цінностями. І я бачу своє майбутнє пов'язане з цим. Я бачу, що я хочу змінити або внести свій вклад, свій внесок, зробити свій внесок в екологію, в соціальний розвиток. І я хочу покращення в різних сферах капіталу, соціального капіталу, припустимо, екологічного капіталу і таке environmental capital, це середовище, навколишнього середовища капітал, і таке інше. Тобто, якщо ви зв'яжете це з тим, що вам подобається, люди це почують, в них буде такий пазл зійшовся, ви кандидат, який вже такий, окей, отримали один tick, так, добре, підходить, пройшла або пройшов це випробування, не випробування, але все ж таки таке питання. І далі вже ви будете дивитися, що після вашої відповіді інтерв'юер буде вас запитувати, вам буде ставити такі питання, які будуть пов'язані з вашою відповіддю. Тому тут треба думати стратегічно і діяти також стратегічно, бо останнє речення, те, що саме ви будете зазначати в цій відповіді, ви зможете подивитися, як стратегічно інтерв'юер буде її використовувати. Отже, в нас є, до речі, в нас є «Хочу бути корисною». Так, це дуже класно, дякую, що ви поділилися. Отже, якщо ви хочете відповісти на це питання таким чином, щоб воно справило правильне враження, я вам рекомендую потренувати. У кожному своєму ефірі я кажу, треба тренувати, треба тренувати, але треба тренувати. По-перше, що треба тренувати? Треба тренувати відповідь і саме який ваш тон, як людина вас буде чути, як ви звучите, як ви розмовляєте. Припустимо, якщо це німецька мова, або, припустимо, якщо це нідерландська або англійська. Вам необхідно бути впевненими в тому, що ви кажете. Вам необхідно показати цю впевненість і показати, що ви не придумали це, бо ви хочете справити таке враження на компанію. А ви дійсно в це вірите. Бо якщо ви будете фальшивити, якщо ви будете казати те, що людина хоче, ми всі це розуміємо. Так? Тобто на інтерв'ю зазвичай декілька осіб, якщо це перше інтерв'ю, може бути одна особа, але зазвичай потім вже, якщо йде серйозний акцент на вас, і якщо вас розглядають як кандидата, то у вас безпосередньо буде вже декілька людей, бо буде хтось з команди, буде хтось з HR, буде хтось з менеджменту, і на різних ступенях у вас будуть різні люди, які будуть вас інтерв'ювати. А для того, щоб на них справити правильне враження, і не таке, що воно буде штучне, а щире, таке правильне враження, що це ви, і ви хочете бути щирими на роботі. Бо, по-перше, якщо ви не щирі, ви приходите на роботу кожного дня, припустимо, сьогодні я йду на роботу, Я йду в офіс, і як ви вважаєте, мені необхідно бути щирою на роботі? Чи хочу я бути чесною з моїми колегами? Чи хочу я бути собою? Це найголовніше питання, так? Тобто я не хочу грати гру, я не хочу бути кимось, здаватися, що я краще за ту, яка я є. I am who I am, так? Тобто я – це я. І я хочу показувати свої навички, я хочу показувати те, що я вмію. І коли ви прийдете на співбесіду, ви хочете показати, що ви вмієте впевнено, і як це зробити? Необхідно це записати на диктофончик, на ваш телефон і прослухати. Не для того, щоб воно було ідеально, воно не повинно бути ідеально. Ця відповідь повинна справити правильне враження про вас і казати про вас. Speak for yourself. Тобто вона повинна сказати, що ви хочете донести правильно. І ще раз наголошую, дуже важливо, як ви закінчуєте свою відповідь. Дуже важливо, бо потім ви побачите, що питання, яке буде наступне, скоріш за все, буде пов'язано з тим, що ви сказали і як ви відповіли на це питання, чому ви хочете працювати в цій компанії. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про дуже важливу тему. Ми зачепили декілька тем. Я поговорила з вами про те, як робити рефлексії, що необхідно робити в плануванні вашого року, а також яким чином подаватися на різні позиції, скільки позицій, припустимо, необхідно, на скільки позицій необхідно податися для того, щоб вас запросили і щоб ви не засмучувалися. Будь ласка, не засмучуйтеся. Якщо вас не запрошують, то там треба також діяти стратегічно. Про це поговоримо завтра. Що треба робити, якщо вас не запрошують на інтерв'ю? Це не проблема. Одразу кажу, це не проблема. Є вирішення завжди. І ми також поговорили з вами, як відповідати на питання, чому ви хочете працювати в нашій компанії, чому ви нас розглядаєте, так? Тут треба діяти стратегічно. Я бажаю вам успіхів, гарного дня, класних емоцій і, будь ласка, підписуйтеся на мене. А також, якщо ви ще не на курсі підготовки до співбесіди, ви можете його знайти у шапці профілю. Я його також ще сьогодні розміщу у себе в сторіс. Доєднуйтеся, там дуже смішна ціна, а користі отак. Я вам бажаю успіхів і до зустрічі завтра. Bye!